Третій день триває евакуація херсонців з мікрорайону Корабел. Журналістка «Моста» побувала на місці подій і бачила, як літніх і маломобільних людей возять і групами, й поодинці. З самого ранку порятунком займається загін швидкого реагування Червоного Хреста.
А зараз буде проходити евакуація маломобільної людини, лежачої, яка живе на верхніх поверхах. Там волонтери спускають людей вниз, прилітає машина Червоного Хреста і проходить евакуація далі.
У меня была такая идея вчера. Но это просто флаг нацепить.
Отже, ми виходимо на острів. Тут постійно висять дрони, тому аналізатор постійно ловить якийсь сигнал. На щастя, поки ми не бачимо картинку, значить це, це поки не до нас. Будемо їхати дуже швидко.
Прямо під час цієї поїздки до загону швидкого реагування звернулися люди на вулиці. За ними повернулися одразу після завершення попередньої рятівної місії.
Девять.
Все понял, вас значит, заберут.
Подали заявку, та людина очікує, поки її вивезуть. Пощастило, що проїжджав Червоний Хрест забирати ще людей.
А де третє? Гляну.
Гляньте, провірте все. Ви внизу. Обережно.
Ви так гарно ведете, потанцюємо якось може, а?
А?
Може, якось потанцюємо з вами?
Ой, Боже мій милий.
А що?
Потанцюємо, синочку.
Ну все. Ви мені обіцяли.
Потанцюємо. Сумки мої де?
В машині все.
Ото. Так, о. Що? Вже держать.
Зараз будемо на поворотах іти швиденько, тому да.
Кажуть, хлопці, тримайтеся.
Все добре. Вони ж всього сім кабів кинули, а два влучили. Ми на мосту, вони хочуть ще раз вдарити, щоб добити. Ще трошечки.
Ще, ще добити, щоб добити. Геть мост.
Да, да, мост ми вже проїхали, ми вже їдемо містом. Уже ще трішечки.
Вже трошки защита.
Да, да, да. Як ви на острові там були? Як жили?
Ой, ой. Ми
Шість днів газу немає, як можна жити? Оце чотири, чотири дня, считайте, без, е, без водички тепленької, без е, чого-небудь такого поїсти жидкого.
Позакривала вроде все.
Водичка і, і хлібушек.
Я в сім часов встала і почала помаленьку, помаленьку все складати, складати.
Ви вже самі в під'їзді залишалися?
Це одна, одна, на п'ятнадцять квартир я одна. Всі виїхали, я одна.
А як обстріли, що? Ховалися, не ховалися? Там же ж постійно прилітає.
М, От між цінами у нас ще е, м, этот є, м, ну, господи, ну, сховище.
Ага.
Ну, на першому етажі там оборудоване сховище, туди спускалися.
Ага.
Все ж так, як всі бомбили туди. Спускалися так.
А як же ж, а як же ж самі?
Га?
А як же ж самі? А там магазин, в аптеку, аптеки нема.
Аптеки нема, ну, в магазин раненько ходила. Раненько, раненько, потім ще як вони не, не кидають ті снаряди, а люди приходять, ну ті, що продавці. Не хотів ніде виїжджати. І на, наша вся рідня за Дніпром. Копають такі Каланчацький район, Скадовський район, Гені, всі оце Гофи, вся рідня нас там. Ну як ти поїдеш? Всі сестри, всі брати, квартира, дом в Скадовській, одна жива сестра. Ну як, як ти поїдеш?
Люди, з якими їдуть враженнями, емоціями, плачуть, хвилюються.
Мене зараз поцілували. Танок обіцяли. <laughs> Так що нормально.
В основному пенсіонери з острова.
Да. Пенсіонери. Просто. Пенсіонери маломобільні, ті, хто погано ход поміщаються, ми забираємо, забираємо, забираємо. Зараз. Ну, якось так. І жарко. А так все нормально.
До вивезення людей з острова доєдналася й поліція.
Що?
Хто вас вивіз?
Дві- двісті перший екіпаж, поліцію визвали, у мене мать малорухома і отець, ну, плюс сімдесят п'ять. Ну і маленьке чудо.
Як малого звати?
Сонька.
Дівочка, красавица.
Сонечка, да. Она тоже барышня в возрасте уже.
Страшно? Страшно було? Страшно було виїжджати?
Ну, вы знаете, после пяти кабов уже было, просто боялись, я боялся за стариков, честно говоря. Вот така у нас бытовушка.
Є куди їхати, чи тут залишаєтесь?
Ні, ми на Таврійці є, є там житло. Ну, це мого старшого брата. А там ми в Херсоні, в окупації були в Херсоні.
Ми тут.
Приїхали хлопці, погрузили.
Тут яке, якщо стають, да?
Що зробили по-людськи? Тільки мене посадили, бо я погано хожу.
Ну, якщо махнете, на автобусі доїхати до моста, а там, якщо підберуть поліцейські.
Спасибо їм велике.
Мешканців вивозять і автобусами. Люди беруть із собою найголовніше – документи, необхідний одяг, речі на згадку. Багато хто не зміг лишити і своїх домашніх улюбленців.
Завершується процес евакуації. Вивезли людей із небезпечної прибережної смуги. Це мікрорайон Острів, який був фактично обрізаний від останньої частини Херсона через влучання кабів по мосту.
Три дні вагалися і все-таки прийняли рішення, що треба виїжджати. Тому що мост уже зараз у такому стані, що якщо, що якщо вже його зруйнують, то ми ж не зможемо виїхати.
Е, Як до цього була ситуація на острів? Світло, газ, е, як довго?
Ну, періодично не було, але ми трималися і ми готові були далі жити і без світла, і без газу, тільки в своєму, в своєму домі, в своєму, в своїх стінах. Дуже важко. Дуже важко покидати все.
У пункті допомоги евакуйованих зустрічають волонтери-медики. Тут люди за необхідності отримують медичну, психологічну й правову підтримку, а головне – орієнтир, куди рухатися далі.